Вже неодноразово чую е, цю примітивну маніпуляцію і від просто людей, і від е, психологів. Е, Оці їбануті хує-психологи понавчали, як треба правильно себе вести оцим примітивним побутовим фразам. Е, Мені кажуть, е, якщо ти е, хочеш з'ясовувати якісь стосунки з батьками і відстоювати свою позицію, е, уяви, що їх не стало. Блять, ви їбануті, блять. От скажіть мені чесно, дивіться, я максимально пропрацьована особистість. Смерть моїх батьків мене не зламає, бо в мене є ще дитини, є діти, є моє життя і майбутнє. Розумієте? А от якщо такими фразами лякати е, людину слабку із травмами, ви ще більше її зламаєте, блядь. Не вздумайте мені, бляді, оце використовувати цю дешеву маніпуляцію. Розкладаю цю фразу по полочкам. Дивіться, це проста маніпуляція. Поступитися. Бо якщо ти не поступишся, папа і мама умруть. Ви розумієте, наскільки це, блядь, низько, примітивно, по-дитячому? Ви розумієте чи ні, блядь? Оці придурки, і я вже не, ч- не раз чую, використовують ці фрази, ви, блядь, мені схожі на ясельну групу, блядь, Ш- як, сука, е, як воно там, блядь, сука, пісочниця, нахуй. Ну ми ж дорослі люди, ви що, совсем уже нахуй? Ку-ку?